Зараз ми покажемо, що потрібно, щоб приготувати лате на автоматичній кавомашині. Для цього знадобиться зернова кава, бажано арабіка. Потім вам потрібно молоко, бажано 3,2 жирності, щоб воно краще збивало молочну піну. Заливаємо це в молочник, тут є ділення максимум. Вставляємо молочник на кавомашину. Ми засипали каву, відрегулювали помол, виставляємо міцність кави і готуємо лате макіато. Дивіться, яка в нас вийшла пінка, грибочок, і як відслоїлися лате макіато трьома слоями. Так і має бути, тому що різна температура молока, у нас знизу гаряче молоко, потім слой кави, а потім слой дуже щільної, гарної піни.